Іноді гранти та фіндопомога оподатковуються, а іноді стають причиною скасування спрощеної системи оподаткування. Як безпечно отримати допомогу і при цьому не заплатити податків? Мене звати Мар'яна Кавин, я запрошую вас на мій вебінар, який у прямому ефірі безкоштовний. У записі його можна придбати. На вебінарі детально розберемо оподаткування грантів, які отримані юридичними особами та ФОПами на загальній та на спрощеній, коли грант бюджетний, коли він цільовий, нецільовий, отриманий від благодійних організацій, а також між, від міжнародних організацій. В кінці вебінару у вас буде можливість отримати відповідь на своє питання, а також є класнючий бонус за реєстрацію в вебінарі. Це бухгалтерське проведення грантів у юридичних осіб. Не пропустіть! Побачимось!